Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. І сьогодні я купляла таку невеличку канцелярію. І хочу її вам показати, хочу розпаковку зробити і подивитися, як вони будуть малювати. Перше, що ми попробуємо, давайте ось такі ось фломастери. Якщо ми, звісно, їх відкриємо. О. Ось так їх тут багато. Давайте почнемо з такого зеленого. Тут він відкривається важко. Прям ой, ну, маленький, ну добре. Гарно так малює, навіть непогано все так. Гарно так малює. І ще ми подивимось велику сторону, якось закривається. О, нічого себе велике. Так, непогано. Так непогано пише. Якщо отак, тоді буде велика. Якщо отак, тоді оці штучки, тоді буде маленький. В кімнаті вже цим маркером сильно пахнеть. Так, далі давайте такий. Ой, це щось не пише. Ну так. Не сильно так уже хорошо пише. Ну, можемо ще велику сторону. Даємо цим маркерам другий шанс. Ну, не сказала, що прям чудово, як цей. Ну, скажу так, нормально. Ой, в принципі, так нормально. Ну, давайте ми ще попробуємо два кольори, бо нам ще треба канцелярію буде подивитися. Так, ну давайте візьмемо рожевий. Тепер дивимось рожевий. О, так непогано малює. Оце якщо брав великий. Зараз подивимося, як буде маленький працювати. Так. Тепер маленький. Вау, маленький так також гарно малює. Мені теж подобається. Давайте ми ще. Ой, закривайся. Щось він не закривається. Зараз ми його якось закриємо. Так, ну. Вже якось закрию. А. Він реально не закривається. Що ти не закриваєшся? Добре, якось пізніше його закриємо. Давайте ще попробуємо оці два кольори. Такий темно-фіолетовий і світло-фіолетовий. Давайте. Це світлий фіолетовий такий. Такий непоганий. А далі в нас йде темно-фіолетовий. Ой, якщо. Так. Оце. Ну, мені взагалі подобаються ці маркери. Вони такі удобних кольорів. Мені подобаються вони. Ой, такі гарні.
Ой. Все ж таки ми вже якось маємо його закрити, бо все ж таки не можна. Давайте рожевому засихати все. Так, закриваємо. В принципі, закривається удобно, просто така одна штучка, і їх можна так носити. Мені подобається. Ставлю оцінку 9 із 10. Ну, прикольні. Тільки такий средствовий чуток. Фу. Далі у нас йде ось такий ось. Я взагалі не поняла, як їх відкривати. Не знаю. Допоможеш? Як їх відкривати? А, все. Угу. Так, маю якось отсюда чи отсюда. Ага. Так. Ё-моё, вже руки болять. Капець. Можеш допомогти? О, дякую. Тримай. Мені мама трошки допомогла, трошечки сил не хватило. Так. У нас тут такі гарні кольори. Давайте відкриємо самий перший колір. Це отакий. Мої однокласники були такі фломастери, я знаю, що вони такі темні кольори. Ось давайте. Що мені подобається. І ще тут треба, щоб колпачок ось з цим. Тому що він тоді не закриється. Давайте ми ще один колір попробуємо. Це такий салатовий і фіолетовий також. Ось оцей. Ось, дивіться, ось зараз будемо пробувати. Ну, я б не сказала, що погано, що мені подобається такий колір травички. Підійде, щоб малювати, не знаю, там травичку. Тепер беремо фіолетовий. Так, ось такий ось колір. Так, ось. Вау, такий непоганий колір. Що мені подобається? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. В принципі, давайте ми ще попробуємо два кольори і дійдемо до самого кінця. Ой, тут неправильно ще їх поклала, капець. Давайте ще ми рожевий попробуємо. Це такий гарний алмазик. Ну, дивіться, оце рожевий і це рожевий. Ну, це такі тілесні кольори. Дивіться, друзі, я б не сказала, що це прям дуже темні, але це такі тілеснові кольори. Вони якраз так світлі кольори. Ну, не прям уж дуже яркі. Тепер ми доходимо до таких ось наклеючок. Їх тут дві сторони такі. Зараз ми будемо їх доставати. Ось. Їх тут ось так ось так ось багато. Що мені не буде, в принципі, жалко просто на пусту бумагу наклеїти. Це зараз якусь, ну давайте таку ось відкриточку, може, візьмемо. Тільки тепер у мене є питання, як їх доставати. Непонятно. Допоможеш? Мені навіть це непонятно.
А може, це може навіть може треба яку штучку тут робити? Я зацікавлюсь питанням, як його сюди доставати. А, все. Далі ми вже будемо таку. Капець.
Всі не доставати.
Так. Ну, давайте ось таку наклеєчку з льдошком. Так. Так, я не поняла. А ти же чому не достаєшся? Вроде бы наклейки то зняла, но. І ще треба буде 5 мільярдів років так ще відкривати. Тут ще якісь недостатки є, чи що?
Я даже не знаю.
Я. Наклейки, що. Наклейок, що це годності пройшли, чи що? Ні, ну наклейки то гарні, на. Не наклейки, а мусор. А може, то й гарні, ну.
Не знаю. Тобі напишуть в коментах, що з ними робити.
<laughs> Да, бо я сама дуже не знаю. Ну, я потім в інтернеті ще гляну. Ми ще так в інтернеті глянемо, друзі. З цими наклейками вже зроблю другу частину, бо ми ще глянемо в інтернеті, як їх так відкривати, бо. Ну, або ви в коментах напишете. Так, всім пока. Скажіть, напишіть в коментах, як вам оце все, ці всі маркери. Зараз скажу свою оцінку. Оці 9 із 10. Оці так, ну мені подобається, давайте так теж 9 із 10, а ці я ще оцінку їм не поставлю, бо того, що ну, наклейки то гарні, но проблема, їх невозможно відкрити. Ну, будемо <laughs> якось відкривати. Ну, а так я загуглю в інтернеті, а так всім пока, або напишіть в коментах. А так всім пока-пока. Дякую за перегляд, ставте лайки і так пока-пока.